Матч видався важкий, налаштовувались на нього. Ми завжди з цим суперником, у нас принципові ігри, завжди накал страстей був. Ну, що сказати, по першому тайму я вважаю, що ми переграли суперника, забили два м'ячі. Були ще моменти, щоб забивати. Один гол не зарахували, офсайд був. А в другому таймі вийшли, трошки вирівнялася гра. Почалась тривога, і трошки це вплинуло на настрій гравців. Їх було дві. Одразу тривога, ми вийшли, розмінялися. Тоді знову тривога, ми знову пішли. І коли вийшли зі стандарту, пропустили м'яч. Там був момент, гра рукою, назначив суддя пенальті, і вони забили. Трошки стало нервово, але хлопці вирівнялися, швидко відігралися, це, мабуть, нам і допомогло, що ми зуміли швидко відігратися. Ну, так матч і завершився рахунком 3-1.
Залишився останній тур у турнірі. І скажіть, будь ласка, команда «Кривбас» одна із лідерів своєї групи. Можливо, якось будете по-особливому готуватися до туру?
Ну, я вважаю, що нам треба тільки налаштовуватись на перемогу. Наші задачі стоять максимально високі, щоб ми займали перші місця. Я хочу, щоб в групі ми зайняли перше місце, будемо на це налаштовуватись. І вже ж хочеться, щоб і грати в фіналі, може, і перемогти.
А який загалом настрій у команди?
Ну, я думаю, настрій позитивний. Я дякую хлопцям за самовіддачу, вони налаштовані були, вони мене почули. За це я їм дуже вдячний.
Ми дуже готувалися на цей матч. Ну, вийшли, у нас було дуже багато моментів. Ми були настроєні на цю гру. Забили швидкий м'яч, це нам допомогло, ну, були уверені. Забили другий м'яч. І дуже багато моментів не позабивали, але нічого. В другому таймі тривоги були, це дуже складно було, бо ми були не в тонусі після тривоги. І було дуже складно. Пропустили швидкий м'яч, ну, відігралися швидко. Ну, в цілому, я думаю, що ми зіграли дуже добре, але треба трошки з реалізацією нам поробити.
А як ти можеш оцінити сьогоднішню гру одноліток з УФК Кривбасу?
Ну, вони нас пресингували, вони могли нам забити декілька моментів. Ну, вони теж молодці, але нам, думаю, повезло. Ну, настрій дуже хороший. Все-таки перемога. У нас остання гра з Металістом. Плануємо вийти на першу сходинку, щоб нам було легше в одній 16 грати. Думаю, ну, будемо настраиватися, нам це вдасться, я думаю.